двадцять третього жовтня, десята ранку. На території столичного бізнес-центру «Лаврський», де знаходиться головний офіс Європейської солідарності, заходить група людей у супроводі поліції та камери один плюс один. Серед них приватна судова виконавиця, представники власника бізнес-центру та кілька осіб для підтримки, які відмовляються представитись. Їхня ціль – проникнути і рейдернути частину приміщень, де за договором суборенди розташована приймальня народного депутата Миколи Величковича. Ті, хто виконують свавільну забаганку власника бізнес-центру, посилаються на рішення суду, відмовляючись взяти заяву нардепа про те, що тут знаходиться його робоче місце. Хоча у них немає повноважень і відповідних документів для проникнення в громадську приймальню. Тим не менш, це не зупиняє власників боротись проти замків на дверях. Через кілька хвилин двері переможені. Група осіб заходить в приміщення. Пусті кабінети і робочі місця свідчать, що партія ЄС виконала вимогу суду і не займала це приміщення вже певний час. Однак тут розташовувались суборендарі, правами яких було знехтувано. Вони ігнорують факт, що приміщення використовувалось і народним депутатом, і адвокатом, і з відповідним захистом адвокатської таємниці. Коли хочеш вчинити по закону, робиш це через суд, а не виламані двері. Порушення прав суборендарів відбувалося під пильним наглядом поліції. Це не вперше, коли власник Лаврського використовує силовиків для рейдерського захоплення ласих приміщень. Саме так за участі Беркуту була рейдернута стара взуттєва фабрика, на території якої і виріс теперішній бізнес-центр. Хто ж цей таємничий власник? Це скандальний забудовник Євген Бесараб, який збудував свій девелоперський бізнес на тому, що був менеджером і виконавцем проєктів одіозного проросійського політика Давида Жванії.